Вітання усім з мого села на Полтавщині. Сьогодні неділя, 8 червня, свято Трійці або Зелена неділя, як у нас здавна називають це свято. Сонячний літній день, ранок у селі – це зовсім не те, що ранок у місті. Тут вийдеш на подвір'я, звідусіль такі співи пташині линуть, джміль дзищить, он скоро над старою липою загудуть бджоли, запах свіжоскошеної трави, ось букет квітів польових. За ними далеко не треба йти. Вийди в садок чи на город, а там і квіти. Це ось біля хати, біля веранди в мене кущик спіреї почав розквітати, також росте кущик полину, який сам по собі десь взявся, я його лишила, таке гарне сріблясте листя й запах. Ось пройшли на город, тут у пшениці маки, сокирки. Хоч цей бур'ян, але в мене його не дуже багато, тільки над стежкою. Он там у когось у сусідів, то уся пшениця, чи що там посіяно, все в маках. Ну, у мене так, не дуже багато, трохи є, я дещо згодом вирву і винесу їх, щоб не насівалося. Картопля, кабачки, кукурудза, огірки, ось тут капуста, раніша і пізніша, помідорчики, буряк, морква. Ну і квіти, часник, цибуля, все росте. Це ось гіпсофіла однолітня, вона насівається сама, як і оці соняшники. Я тут залишаю невелику діляночку, воно самосівом розмножується. Це ось дельфіній багатолітній, з насіння вирощений, також іще з блакитними квітами. А оця гіпсофіла вже дуже давно росте. Колись син купив насіння і так і розвелося. Це дельфіній однолітній, він різнокольоровий. Не завжди встигаю зібрати з нього насіння, але з самосіву теж дещо ось виросло. Мак червоний, рожевий та навіть білий є. Такий собі куточок дикої природи. Але місця вистачає. Я люблю всі квіти, хай все росте. Ну, маку в пшениці в мене зовсім небагато. Ось, згадувала рожевий мак.
Полуничка. Цього року в мене її не дуже багато. Перші більші ягоди якось не зафільмувала. А це згадала, що треба ж показати. За вікном кухні квіти, тут квітничок із ліліями, там зірочки розквітли. Гвоздика турецька. На підвіконні в зелену неділю, як і раніше, мати моя, баби накладали пахучі оці трави, канупер, полин від поганих очей, лепеха чи татарське зілля, як хто називає, аїр, також клечення, он гілочки клена, липи. Зазвичай долівку в хаті встеляли травою з пахучою лепехою. А це ось надумався в мене гіпеаструм клоун розквітнути. У хаті клечення тільки пару гілочок почепила. Зазвичай кажуть, що душі померлих родичів, коли прилітають, то в клеченні ховаються, то ото, щоб було їм де заховатися. А взагалі з самого дитинства я дуже любила це свято, завжди чекала його. Згадую, з якою радістю ми прикрашали свою оселю, подвір'я, на воротях гілочки оці зелені. Гарно так було. І всі ще були – дід, баби, батьки. А це ось раночок, 4:40, і за вікном пара голубів. І як би важко не було, а подивишся на оце все, і душа радіє. І з вдячністю згадуєш Бога і всіх, завдяки кому ми маємо оце життя. Усім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.